Почалося з Pacific Palisades, так розумію, там було якесь маленьке вогнище, яке за рахунок оцих от дуже сильних вітрів перетворилося на таку біду. Проблема була велика в тому, що гелікоптери не могли підніматися в небо через ці самі вітри, тобто вітри працювали в двох напрямках. Вони і пожар роздували, ну і друга причина, що не могли гасити ці пожежі. Тому за ніч один район просто вигорів вщент. Ну, от, чесно, я бачила фотки з Вовчанська, да, з дрону, як там просто від бомб, да, ну, не було просто району. В принципі, абсолютно все там, ну, не можна порівнювати, звісно, це абсолютно різні дві біди, але виглядає приблизно так. Я живу неподалік міста Беверлі-Хіллс у самому Лос-Анджелесі, і у нас вчора було все в порядку, а тільки в 5:50 загорілися якимось чином голлівудські пагорби. Цього ніхто не очікував, тому насправді тут є ходять якісь чутки і думки про те, що можуть бути підпали це, тому що дуже дивно, що величезний Лос-Анджелес і дуже якось от в різних точках з'являються якісь вогнища. Просто нема цього району. Там, ну, я ж кажу, наче кабами просто все вижгло. Там, ну, залишилась просто гола чорна земля. А там будинки, я знаю, Періс Хілтон, потім Лейтон Містер, це якщо хтось дивився «Пліткарку», він там Блер грала, і багатьох інших людей. А у мене там знайомі поруч жили, у мене там знайомі возили дітей в школу в Pacific Palisades, теж викладали фотку. Ну, школи нема.